Отямтесь, люди. Це магазин заплямований кров'ю тисячі тварин з Амазонії. Це було круто, бро. До уваги покупців магазин зачиняється за п'ятнадцять. Усі по місцях. нам не завадить трохи розважитись, доки ми тут. Тоді гайда забавлятися. га? Більше жодних убивств тварин. Жодної вирубки лісів супер-контент, і всі це побачать. Чим більше шкоди, тим краще. Якийсь малий пробрався. Треба тихо розібратись. Накоило. Не моя звездка. Вин нас замкнул. Вин ставить башки. Це моя територія полювання, кров. Попали. Це найкраще місце поздихати.